Всім привіт! Ви на каналі тринадцятий Воїн і з вами тринадцятий. Е, Дуже хотілося встигнути мені записати цей контент, це відео до початку події першості гільдії, але за браком часу я цього зробити не встиг і тому пишу це відео сьогодні, коли вже подія закінчилася, подія пройшла, але тим не менше мені є про що вам розповісти. Отже, сьогодні говоримо про таку подію, як першість гільдій, або в народі ігровому ця подія називається П Г. Е, І, як завжди, хочу почати з актуальності такої події. Е, На мою думку, ця подія першість гільдії наряду із футболом зараз це найменш актуальні події, е, в яких потрібно, ну скажімо так, викладатися на всі сто відсотків. Поясню чому. Тому що, ну, актуальність кожної події визначається від того, що е, по закінченню події можна отримати. Отже, розглянемо, які тут можуть бути нагороди. Е, Актуальність цієї події, на мою думку, лише за рахунок наявності таких нагород, як монети артефакта. Це основне, що можна тут отримати і саме цінне. Також є отакі от скриньки, але скриньки — це завжди рандом, це завжди незрозумілий шанс, випаде вам щось із них цінне, не випаде, та й цінного тут майже нічого немає. Тисяча сапфірів, прискорене дослідження, ну це таке все. Саме цінне, що є в скриньках, це бусти атаки армії сімдесят відсотків. Я, як активний гравець, який грає більше шести років, завжди брав участь у першості гільдій, ну не завжди на, скажімо так, високих рівнях, де так, такого рівня були подарунки, але от за шість з гаком років буст сімдесят відсотків мені із подарунків випадав, мабуть, раз чи двічі. Тому, ну, самі розумієте, наскільки це мало актуально. Але все ж таки, якщо ви і ваша гільдія хоче покращувати свої рейтинги, якщо от відкрити, так, тут показуються всі рейтинги гільдії. Доручення, на якій емблемі, арена драконів, експедиція, ну і першість гільдії. Тому що багато гравців, коли вступають в гільдію, звертають увагу на оці ось рейтинги. Якщо ви хочете тут мати все-таки вищий дивізіон, то вам потрібно готуватися і якісно проводити цю подію. Про це я вам зараз і розповім. Отже, перше, перша інфа буде більше для організаторів. Як правильно організувати цю подію, як правильно дати інформацію е, вашим гравцям гільдії для того, щоб вони максимально правильно, максимально ефективно зареєструвалися в цій події. Дивіться, на кожному е, рангові, на кожному дивізіоні участь в події може брати обмежена кількість гравців. Тобто в події беруть не всі сто там, чи дев'яносто гравців гільдії, ну тобто не вся кількість гравців, які присутні в гільдії на момент початку цієї події, а лише певна обмежена кількість гравців. І ця обмежена кількість гравців е, визначається рейтингом. Тобто в події будуть брати першочергово самі сильні акаунти гільдії, маю на увазі по загальній силі, тобто по загальній міці. Щоб подивитися міць, от у мене міць на даний момент один мільярд сто сорок мільйонів.
І кількість таких гравців буде залежати, як я вже сказав, від вашого дивізіону. Якщо розглянути наш варіант, то ми зараз були на тринадцятому дивізіоні, по результатам цієї події спустились на дванадцятий дивізіон, і кількість гравців, яка може брати участь в цій події, в нас на даний момент п'ятдесят гравців, п'ятдесят чоловік. У вас це може бути менше, може бути сорок п'ять, може бути сорок, в залежності, знову ж таки, повторюсь, від дивізіону. І тут дуже важлива річ для організаторів. Потрібно дати правильну інформацію гравцям гільдії, як зареєструватися. Отже, мої поради щодо цього питання. Зазвичай реєструються, якщо реєстрацію робити, ну, скажімо так, максимально ефективною, націлюватися на перемогу або на якісь високі результати в цій події, то зазвичай реєстрацію в цій події роблять такою драбинкою по черговістю, певною черговістю. І, наприклад, якщо у вас бере участь в цій події п'ятдесят гравців, для того, щоб зробити таку розбивку, хто чим має реєструватися по мітці, потрібно визначитися, яким типом війська буде реєструватися перший гравець, який буде починати в будь-якому бою, починати, скажімо так, брати участь від вашої гільдії. Тобто це буде гравець найнижчий по силі, який потрапляє в топ, ну, в топ п'ятдесят гільдії, наприклад. От, ну, беручи наш випадок п'ятдесят гравців, тобто гравець, який знаходиться по мітці на п'ятдесятому місці, буде стартувати в будь-якому е, раунді в першу чергу. І просто визначитися, яким типом військ буде стартувати перший гравець. Тобто, наприклад, перший гравець у вас буде реєструватися піхотою. Отже, логічно, що при е, матчах, при стичках з гравцями противника, скоріше всього, його ви, може вибити кавалерія. І щоб наступний ваш гравець вибивав е, гравця противника, потрібно після піхоти реєструватись луками, тому що висока ймовірність, що ваш гравець луками виб'є гравця противника, який, скоріше всього, буде кавалерією зареєстрований. Ну і після луків, звичайно, знову ж по тій самій логіці, ваших луків, вашого гравця, який зареєстрований луками, можуть вибити піхотою, скоріше всього, тобто після луків потрібно реєструвати кавалерію. І далі так само рухатися з почерговістю через три місця. Все залежить від того, знову ж таки, яким типом війська буде реєструватися найнижчий по рейтингу гравець. От така от порада. Це дуже, скажімо так, ефективно працює, дуже правильно робити реєстрацію саме таким чином. Але якщо ви не заморочуєтеся особливо, то можна зареєструватися гравцям гільдії вашої просто самим сильнішим типом війська. От, наприклад, самі сильні стати на піхоту, гравець реєструється піхотою. Самі сильні стати на кавалерію, гравець реєструється там кавалерією. Ну і так далі і тому подібне. Я думаю, ви це зрозуміли. Але все-таки, якщо ви хочете серйозно до цього підготуватись, зробити реєстрацію максимально правильно, максимально ефективною, то робити потрібно з такою почерговістю військ. Друге, коли проводити реєстрацію, коли гравцям масово реєструватися. Дивіться, коли організатор робить певну почерговість, розсилку і розсилає потім гравцям гільдії листи, тобто хто під яким номером в рейтинзі, яким типом війська має реєструватися. Саму реєстрацію бажано відтягти максимально близько до початку самої події. Звичайно, що ну, не всі тут цілодобово в грі знаходяться, в когось вранці є можливість зареєструватися, в когось ввечері. Але хоча б це робити в останню добу. Я поясню чому. Тому що за добу в гільдії можуть бути якісь зміни. От ви зробили певний графік, певну схему реєстрації, потім хтось потренувався, місця змінилися, хтось там, не знаю, когось зазборили, е, просадили по міці, знову рейтинг збився. І це все буде впливати на оцю саму почерговість. У вас будуть змішуватися е, <coughs> гравці при зміні своєї сили міці аккаунту, і ну, це буде впливати потім на реєстрацію тих, хто буде реєструватися пізніше. Тому саму реєстрацію раджу проводити максимально близько до початку самої події. Отже, третє. Як, яким чином реєструвати е, кожен тип війська? Швиденько пройдуся, розповім. Це моя версія, моя думка. Я таким чином завжди реєструюся і розкажу вам, чому так. Дивіться, якщо ви реєструєтеся піхотою, візьмемо піхоту, ну, відповідно, само собою, герої-фамільяри це е, так потрібно буде робити. Зараз в мене не активований буст на п'ятдесят відсотків, то ну, не покажу, в принципі, повну кількість війська, але е, можна буде е, це просто запам'ятати. Дивіться, якщо реєструєтесь піхотою, берете триста двадцять тисяч основного типу піхотинців, берете п'ятдесят тисяч стрілків, берете три тисячі коней і берете дві тисячі осадок. І піхоту реєструєтеся на лук-клині. Знову ж таки, ще одне питання, я думаю, що воно всім зрозуміло, яким типом війська, класом війська реєструватися. Реєструєтесь завжди самим високим класом війська. Тобто, якщо у вас є Т чотири відкриті, Т чотири, якщо у вас є відкриті Т п'ять, то, звичайно ж, реєструєтесь Т п'ять військами. Далі, якщо реєструєтесь луками, берете триста двадцять тисяч луків, п'ятдесят тисяч коней, три тисячі піхоти, дві тисячі осадок і реєструєтеся луками на піхотній фаланзі. І що стосується кавалерії, берете так само триста двадцять тисяч кавалерії, п'ятдесят тисяч піхоти, три тисячі луків і дві тисячі осадок, і реєструєтесь кавалерію на стрілковій фаланзі. От такі поради щодо е, складу і побудови війська при реєстрації. Також, якщо ви хочете, щоб ви були максимально ефективними з точки зору ваших стат, то перед реєстрацією потрібно зробити наступні дії. Активувати бойові таланти на той тип війська, яким ви будете реєструватися. Розкинути таланти раджу таким чином. Я покажу свій варіант на прикладі піхоти. От цього разу я піхотою реєструвався. Розкидаєте максимально все на здоров'я, захист загону, атаку загону, і потім просто на кожному рівні максималите атаку піхоти. От, якщо у вас немає збереженого сету талантів, то розкидаєте таким чином. Кругом максимально, максимально закидаєте таланти піхотинцям, щоб атака вашої піхоти сягала максимальних показників. Це що стосується талантів. Далі бажано мати заряджений вівтар, тобто попросити в когось лідера і його стратити. Від вівтара також дуже такі гарні бусти йдуть, як ви бачите, тридцять вісім відсотків атаки армії, захисту армії, ОЖ армії. Це дуже корисні бусти для допомоги вашим статам. Також потрібно взяти у в'язницю лідера шістдесятого рівня, пояснюю чому, бачите, так? В залежності від рівня лідера, лідер буде давати певні бусти також вашій армії. шістдесятий рівень буде давати плюс тридцять відсотків до атаки вашої армії. Це також доволі непогана прибавка.
Далі, е, ну, само собою, коли будете реєструватися, ставите шмот на той тип війська, яким потрібно вам зареєструватись. В моєму випадку це була піхота. Ну, уже показував у самому е, дивізіоні вибрати відповідних героїв, відповідних фамільярів, найкращі, які у вас є на той тип війська, яким е, вам потрібно зареєструватися. Поставити попередньо перед реєстрацією ту побудову війська, фалангу або клин, знову ж таки, на якій потрібно зареєструватися. Ну і ще буде доволі ефективно, коли ви вийдете на запал перед реєстрацією, тобто розвідаєте якийсь замок або збір на якийсь замок повісите, пояснюю, чому це важливо. Дивіться, запал битви, ось який буде давати вам бусти. Також тут і атака армії, і ОЖ армії, ну і е, певні бусти до кожного типу війська пов'язані із прокачкою ваших артефактів. І ще бажано активувати буст атаки армії. Ну, скажімо так, відносно актуальності подій на початку відео ми вже поговорили, витрачати сюди бусти на п'ятдесят чи сімдесят відсотків атаки я не раджу, це не буде, е, ну, скажімо так, виправдано, так, але буст е, атаки двадцять відсотків можна спокійно використати і також таким чином посилити е, відсотки атаки своєї армії для, для участі в цій події. Ну і, в принципі, все, що стосується реєстрації, щоб зробити це максимально ефективно, максимально е, сильними статами бу-, е, бути під час е, вже проходження самої події. Я швиденько покажу і прокоментую, як пройшла моя подія. Взагалі гільдія. Ми скотилися цього разу з тринадцятого дивізіону на дванадцятий. В самій першій сутичці програли. Радує те, що програли переможцям взагалі цієї події цього разу, так? Е, ну, чому програли, також була певна нерозбериха в зв'язку з виходом в іншу гільдію на реєстрацію на арену з рейтингом. Рейтинг був збитий, чередування військ було збите. Ну і ще тому, що ну, більшість гравців все-таки, які реєструються в цій події, ну, вони не роблять всіх тих речей, які я назвав вище. Інколи реєструються просто навіть на фермерських талантах і, знову ж таки, не беруть, так як я говорив, там подушки, не ставлять відповідно правильну побудову війська і тому подібне. Ну, знову ж таки, ми за цим особливо не ганяємося, тому що, як я сказав вже на початку, актуальність події цієї не така вже й велика. Що стосується саме моїх, е, мой, мого, моєї участі в цій події, я вам покажу сутички, е, які довелося, в яких довелося брати участь. Перший варіант – це попередникам мого гільдійця вибили кавалерію луками. Ну і тут, як ви бачите, моя піхота з стрілками справляється противника досить непогано. Виносить. От такий от противник був. Тут, ну, незрозуміло, не зовсім фермерський аккаунт, але не зовсім і бойовий по зовнішньому вигляду. Але, ну, звичайно, за рахунок контртипу піхота стрілками справляється без проблем. Дивимося далі. Наступне. Наступний гравець, наступний противник. Також м, виходить його вибити. От такий от аккаунт. Видно, що бойовий, видно, що доволі непогано прокачаний. Ну і дивимося результат битви. Тут не зрозуміла взагалі реєстрація цього, цього аккаунту, скоріше гравець помилився, взяв певну кількість Т п'ять військ, а замість Т чотири піхотинців взяв, можливо, випадково, помилково, замість піхотинців лучників. Але, в принципі, я в луків не впирався, вперся в Т п'ять піхоту і доволі ефективно також своєю піхотою справився.
От такий результат. Дивимося далі. Третя сутичка мене просто вразила в цій події, тому що, ну, гравець тут не сильний, фермерський якийсь аккаунт. Але дивіться, з чим довелося мати справу. Моя піхота винесла кавалерію. От таке буває, коли гравці гільдії реєструються. Бачите, яка тут реєстрація була зроблена противником. Без подушки. Е, якщо нема подушки, вже особливо немає значення побудова війська, фаланга. Ну, герої вибрані, в принципі, правильно, фамільяри також не зовсім. Ну і скоріше тут була повністю ферма. Тут були фермерські таланти, не було ні запалу, ні взагалі активованих якихось інших бустів. Ну і от в такому випадку бувають от такі ситуації, коли піхота виносить контртип кавалерію. Нонсенс взагалі. Але, як бачите, вдалося. Це була третя перемога. Четверта сутичка. Дивимося знову ж таки на аккаунт противника. Аккаунт фермерський, аккаунт не сильний. Ну і це були стрілки. Знову ж таки, без подушки, без правильної побудови війська. Герої фамільяра ще плюс-мінус куди б не йшло, але бачите, який результат. Стрілки моїй піхоті шкоди майже жодної не внесли. Це була четверта перемога поспіль. Ну і п'ята, ніщо тривати вічно не може. П'ята сутичка, поразка, тому що я зустрівся з доволі, ну, таким не, не сильним, але й не слабким аккаунтом ззовні, якщо подивитися. Але це була все-таки кавалерія. Тут щось схоже на два нуль вісім, незрозуміле, але більша кількість кавалерії, звичайно, моєї піхоти, в якої вже не залишилось подушки зовсім, шансів просто не було. От такі от результати в мене. Діліться в коментарях, як пройшла ця подія у вас, особисто у вашої гільдії. Ну і наскільки ви рахуєте цю подію актуальною. Якщо вам було цікаво, ставте під відео вподобайки. Якщо хочете не пропускати інші відео на моєму каналі, підписуйтеся. Ну і до нових зустрічей.